Другий дуже істотний такий знаковий проект – це річниця з дня народження і, на жаль, з дня смерті Бруно Шульца. Відбуватиметься в кілька етапів. Спочатку буде великий такий фестиваль Бруно Шульца, котрий традиційно відбувається в Дрогобичі. Я більше задіяний у львівських подіях. У Львові буде, так би мовити, після цього продовження в рамках форуму видавців. І тут ми теж достатньо активні. Свого часу, ще десь півроку назад, я якось стягнувся на силах і видав все те, що я колись там 30 ледь не років назад перекладав із Бруно Шульца. 30, 82-й, третій рік вже виходить 30 років. Страшні цифри. <laughs> От. Плюс ще написав такі своєрідні спогади, як, власне, 30 років назад Бруно Шульц повертався до Львова і до Дрогобича, до краю, до такого. І мені здається, що це теж знакова книжка. Це те, що
От, власне, пане Тарас, хотіла уточнення. Чи будете ви видавати книжки про інших письменників, життя яких пов'язане зі Львовом, наприклад, Станіслава Лема або Юзефа Рота?
я видаю книжки ті, котрі пов'язані зі мною і Львовом. Ну, тобто, звичайно, якщо б якийсь автор приніс якийсь достойний текст, якусь монографію, котра варта того, щоб бути виданою, то я зроблю все. Наприклад, от нещодавно мені дзвонив із Києва один із авторів, запропонував хорошу монографію про артхаусне кіно. Ну і чому її не видати? Найдемо сили і видамо.
Зрозуміло, а все ж таки питання з Бруно Шульцем. Значить, буде книжка, да? Що ще планується?
Значить, передбачається у Львові ми, значить, в травні місяці з Андрієм Павлишиним, одним із таких головних перекладачів книг Шульца і про Шульца, були на Шульцівському фестивалі у місті Гданську, і там, в Гданському університеті, і з Гданським університетом ми погодили те, що у Львові відбудеться декілька лекцій, ну, в рамках форуму видавців, присвячені Бруно Шульцу. Це, так би мовити, доповнення до того. Ще план цих всіх заходів є в тракті підготовки. Олександра Коваль, там, Андрій Павлишин, я, наші польські колеги з Гданського університету. Ми ще, так би мовити, утрясаємо ці всі елементи, але вони однозначно будуть. І мені здається, що для Львова це дуже істотна, дуже істотна річ. Остатньо навіть виникла така ідея, позвонив до мене Наш консул у Гданську Мирон Янків, колишній голова облдержадміністрації, і запропонував ідею, ну, підходити до ідеї спорудження пам'ятника Бруно Шульцу у Дрогобичу. Як ми до цього відносимося, я так якби позитивно до всякої речі, щоб будувати, а не руйнувати, позитивно віднісся. І можливо, що десь можна буде це обговорювати.
А пропозиція Мирона Янкова про будівництво — це виходить від польських якихось культуральних кіл чи?
Ні, це виходить від, власне, того консульства, котре там достатньо активне. І крім того, у Гданську мешкає один із таких найбільш активних, мені здається, і я думаю, вартих уваги українських скульпторів з прізвищем Єршов.
Угу.
Він відлив пам'ятник Мазепи для Полтави, наприклад, котрий так і не поставили, бо там якісь скандали всередині були. От, і він десь там стоїть в дворі одного майстерень Міністерства культури, цей пам'ятник. Поставив пам'ятник Мазепи в Чернігові. От, зараз споруджує якісь пам'ятники в Гданську, і у них виникла така ідея, пропозиція, узнавши про цю річницю.
Угу.
І, в принципі, я би...
Тобто пам'ятник може з'явитися ще до річниці, так?
Ні, до річниці ні. Я думаю, ну це довгий процес, це потрібно щонайменше рік, я так думаю.
Угу.
Щонайменше, бо це процес.